Привіт! Тобі вже є вісімнадцять років, ти бажаєш самостійно заробляти та бути незалежним. Тоді ти потрапив саме туди. Адже сьогодні я хочу розповісти тобі про нереально круту вакансію, яка знаходиться в околицях міста Катовіце. В тебе буде можливість не тільки працювати, але й проживати в молодому сучасному колективі по три або чотири людини в кімнаті. Ми пропонуємо вакансію на складі французької мережі магазинів Carrefour. Якщо ти мрієш про права, але ще досі їх не отримав, в тебе буде нагода вивчитися на управління річтраком. Це не складно. Після проходження школення вам видають спеціальний сертифікат, який дає тобі змогу управляти цією конструкцією. Основні задачі дуже прості. Твої обов'язки – це збирати замовлення, яке тобі автоматично загружається на сканер. Замовлення є постійне, тому робочий час складає тут від восьми до дванадцяти годин. Враховуючи все перелічене вище, ми надаємо не менш привабливу ставку – дев'ятнадцять з половиною злотих нетто на годину. Нагадую, що всі послуги компанії Profi-Personal є абсолютно безкоштовними. Ця вакансія ідеально підійде для молодих людей, адже на хостелі ви теж будете мешкати зі своїми однолітками. Ми надаємо кімнати по три або ж чотири особи. На роботу вас буде відвозити досвідчений водій на сучасному фірмовому бусі. Ти ще досі не набрав номер телефону, тоді нагадую, що він знаходиться в описі нижче. Телефонуй і вже завтра виходь до роботи.